Всім привіт, з вами Яна. Сьогодні робимо позачергове відео, тому що в мене є термінова задача. Я побачила цю картинку на просторах інтернету і зрозуміла, мені це треба, я хочу таке повторити. У мене є два варіанти піджака і в мене є дофіга всякого дріб'язку. На прототипі піджак сірий. Я трошки боюся його спортити, але ладно. Сірий піджак в наявності. З одної сторони піджака я, значить, маю викласти брошки, трошки різного бісеру і ще всякі блистючі штучки. Поїхали! Представляю свій результат. Вийшов, типу, такий еполетик, трошки нашила всякого бісеру, всяких дрібничок начіпляла. Ось так виглядає, ось такий у мене вийшов еполетик трошки. Всяких блистючок начіпляла. Ось так. Балдію. От правда балдію. Зараз ще покажу не на собі, покажу, як він лежить. Показую ще трошки зблизька. Ось такі броші я начіпляла. Трошки чеського скла, трошки котів. Ось як виглядає цей еполетик. Я дуже задоволена. Коротше, кайф. Буду ходити, буду носити. Маю собі нову стильну річ. А тепер дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!